Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Ось і настала чарівна весна. Зазеленіла травичка, розквітли перші квіти, повернулися з теплих країв птахи. У них зараз дуже багато роботи. Вони облаштовують гнізда і готуються висиджувати маленьких пташенят. У теплу погоду можна почути їх веселий спів. Ви вже знаєте, які птахи повертаються до нас навесні. Це шпаки, ластівки, граки, зозулі. І сьогодні на занятті зліплення я хочу запропонувати вам виліпити ось таку пташку. Роздивимось нашу пташку ближче. Що у неї є? Голова. На голові дзьобик, очі, також тулуб. На тулубі крильця, хвостик і лапки. Але перш ніж розпочати роботу, давайте розімнемо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці! Час приступати до роботи. Нам знадобиться пластилін, стека, дощечка та гарний настрій. Поділимо шматочок пластиліну на дві частини – меншу та більшу. З меншої частини будемо ліпити голову. Кладу шматочок пластиліну на долоньку, прикриваю зверху іншою долонькою і скочую її коловими рухами. В мене повинна вийти кулька.
Ось вийшла кулька, це буде голова. Зараз я буду ліпити тулуб. Теж скочую між долоньками коловими рухами кульку. Але ж тулуб овальний, а не круглий, тому треба зараз розкатати кульку прямими рухами. І в нас вийшов ось такий стовпчик, овал. Тепер прикріплюємо овал до кола, щоб міцно все трималось. Ось так. Молодці! Тепер зробимо дзьобик. Для цього прищіпую на голівці пластилін і відтягую його, щоб вийшов ось такий дзьобик у пташки. Тепер треба зробити хвіст. Так само позаду відтягую та прищіплюю пластилін ось так. Вийшов хвостик. Залишилося зліпити крильця з лівої та правої сторони. Прищіплюю і відтягую з одного, а потім з іншого боку пластилін. І ось такі крильця в нас вийшли. Подивіться, яка пташка вийшла в мене. Після роботи не забудьте прибрати своє робоче місце та обов'язково вимити руки з милом. А фото ваших робіт я із задоволенням буду чекати. До нових зустрічей! До побачення!